Незважаючи на те, що співорганізаторами фестивалю стали відомі громадські організації, благодійні фонди, медіакорпорації та владні структури, патрон фестивалю соціальної реклами, голова обласної ради Сергій Татусяк зізнався, починали справу вагаючись, а чи вийде все так, як задумали.
Я пам'ятаю зустріч з Ольгою Безпалько, коли вона з цією ініціативою звернулася і каже, от як, якщо ми попробуємо провести, ну я, безперечно, з радістю підтримав, але я розумів, що попереду дуже багато проблем виникне. Але я радий, що то були не проблеми, то жива робота, спілкування, колегіальна праця, яка сьогодні має позитивний розвиток громадянського суспільства.
Однак, з огляду на кількість учасників, якість поданих робіт та власне церемонію нагородження лауреатів та переможців, висновок вже можна зробити. Перший Вінницький фестиваль соціальної реклами взяв вдалий старт.
Дуже приємно, що ми трошечки навіть вийшли за масштаби нашої області. У нас з'явилися учасники з інших регіонів України, які надсилали свої роботи.
Та дискусія і той накал страстей, який вирував в інтернет-просторі, коли голосували, то воно дійсно, ну, ми не очікували такого результату. Понад десять тисяч відвідувачів, голосів, які віддали в першому фестивалі, це дійсно дорого варто.
Учасникам фестивалю було запропоновано протягом місяця створити соціальну рекламу у чотирьох визначених номінаціях: зовнішня реклама, відео та аудіореклама, ідея соціального проекту. У результаті молодь продемонструвала зріле бачення актуальних проблем сьогодення. Однією з найкращих стала ідея Романа Молдована «Корупція при працевлаштуванні».
Моя ідея пропагандувала відмовлення від корупційних шляхів влаштування на роботу, і е, по її сюжету там продемонстровано один приклад до такого працевлаштування, і що в кінці е, наслідку е, проблеми з цим можуть отримати і, і навіть ті люди, котрі отримали гроші за оце саме працевлаштування.
Ну, мені здається, що молодь зараз дуже багато часу приділяє е, соціальним мережам. Якраз я вибрала цю тему і вирішила довести, що є інше життя поза комп'ютерами, е, яке я хочу показати.
Представники благодійного фонду «Батьківська земля», одного із патронів фестивалю, переконані, реалізація подібних ініціатив має далеку перспективу розвитку, адже молодь сама окреслює проблему, розробляє засоби, аби привернути до її вирішення найширші кола суспільства, створює просту та зрозумілу її візуалізацію.
Ми завжди впроваджуємо в життя тезу, що молодь – це не лише наше майбутнє, це сьогодення. Потрібно жити сьогоднішнім днем і вирішувати проблеми саме сьогодні. Тому Так як в цих конкурсних програмах були підняті проблеми, на які потрібно було звернути увагу в першу чергу, наш благодійний фонд не зміг залишитися осторонь таких проблем. І ми долучилися, прийняли участь і залишились дуже задоволені вказаним проектом і будемо намагатись і в подальшому приймати участь у таких соціальних проектах.
Олексій Літвінов, Віталій Білоконь. Новини, телеканал Вінниччина.